Що ви пам'ятаєте про Візантію? Може, літописну легенду? Як князь Олег пішов у похід, наказав своїм воїнам приладнати колеса до човнів і помчав прибивати щита на ворота Царгороду. Чи про те, як Константинополь пав під натиском війська султана Мехмеда другого Фатіха? А чи знаєте ви, що імператором Візантії, тобто Східної Римської імперії, міг стати будь-хто, навіть простий селянин? Ось так і зійшов на престол Юстиніан Перший, воїн і реформатор. Але наша розповідь не про нього, а про його дружину. Доля не надто балувала Феодору. Навіть після її смерті історики дуже прискіпливо аналізували її особисте життя до шлюбу. Артистка, розпусниця. Сам Прокопій Кесарійський дуже детально описав її пороки і зловживання. Але чи все це правда? Як і чоловік, Феодора мала скромне походження. Щоб одружитися з нею, Юстиніан змінив імперське законодавство. Їхнє спільне правління з п'ятсот двадцять сьомого до п'ятсот сорок восьмого року стало періодом великих перетворень у Візантійській імперії. Феодора надихала і мотивувала чоловіка. Коли у п'ятсот тридцять другому році в Константинополі спалахнуло повстання Ніка, Юстиніан замислився про втечу. Тоді Феодора переконала його придушити повстання і зберегти владу. А коли Юстиніан реформував закони, Феодора намагалася покращити становище жінок, щоб вони отримали право вимагати розлучення, успадковували майно по смерті батька чи чоловіка. Нові закони надавали матерям деякі права опіки над своїми дітьми та забороняли вбивати дружину за подружню зраду. У п'ятсот сорок другому році спалахнула епідемія чуми. Ймовірно, сам Юстиніан був заражений страшною недугою, і тоді Феодора змінила його в управлінні справами. Але у своїй політиці імператриця послідовно продовжувала курс Юстиніана. Загалом Феодора мала величезну владу. За її бажанням усували і призначали вищих посадових осіб в імперії. Правителька вела дипломатичне листування, приймала іноземних послів. Юстиніан своїми діями підтвердив значний вплив дружини. За його наказом на передньому блоці Золотого престолу в Софіївському соборі було нанесено напис «Твоя від твоїх приносимо тобі твої Христе раби Юстиніан і Феодора».
Після смерті дружини імператор втратив волю до життя. Він пережив її майже на двадцять років, але не одружився вдруге. Історики й історикині дискутують, чи була Феодора піонеркою фемінізму, чи втілювала християнські ідеали прощення та підтримки. Але, безперечно, вона – одна з найяскравіших і найзагадковіших жінок в історії Візантії.